Отже, три хвилини.
Поїхали.
Поїхали.
Я була жінкою, чий чоловік носив гарні сорочки. Тінню була відображенням та відбитком постаттю, що ті сорочки йому прасувала. Ще я вміла хорошою бути донькою. Я готувала на всіх і приходила вчасно. Я не брехала і не ховалася, я не тікала, я підіймала слухавку, переважно. Ще я бувала, мама візьми на ручки, темно мені й страшно, побудь зі мною. Чорні чудовиська, злі чаклуни та відьми, мамо, не йди, і я переважно лишалась. Трохи бувало, будь ласка, не йди від мене, кимось, хто замість сенсу і замість змісту, кимось, кого не треба, кого би швидше спекати, зацькувати би, та й по всьому. Ти загубилася, дівчинко безборонна, в темряві ляж і намацуй обриси тіла. Ось твої руки, дівчинко, безтурботна, ось твої очі, що вміли колись сміятись, ось і сорочка, які ж вони в нього шикарні. Мама і донька, і мама, і донька, і мама. Повно людей в кімнаті, нікого немає.